Дорогі колеги, в час, коли два роки зустрічаються між собою, прийнято підводити підсумки і з надією дивитися у майбутнє. Рік, що минає, приніс нам багато випробувань, болю і суму. В той же час ми відчули себе згуртованими, ми відчули набагато більшу впевненість у собі і бажання пишатися тим, що ми українці. Він нам показав, що ми можемо відновити роботу і життя в таких складних умовах війни, що ми можемо продовжувати професійне спілкування. Ми змогли в Міжнародній міждисциплінарній асоціації медичних професіоналів провести майже всі заходи, які були нам, нами заплановані, незважаючи на те, що частину з них ми спочатку відмінили від початку повномасштабного вторгнення. Можна сказати, що тепер ми, зустрічаючи Новий рік, можемо з впевненістю сказати, що ми зможемо жити, працювати і продовжувати своє професійне життя, і продовжувати наші заходи, адже Міжнародна міждисциплінарна асоціація медичних професіоналів підготувала в наступному році цікаві заходи міждисциплінарного характеру, мультидисциплінарного характеру. Ми плануємо розширювати фахові школи, міждисциплінарні діалоги. І спеціально для членів асоціації ми запланували дуже практичний проєкт «Допомога другу», під час якого планується допомагати у веденні пацієнтів, діагностиці із залученням фахівців різних спеціальностей у складних випадках, які у вас виникають. Ми запрошуємо в новому році вас креативити разом із нами і бажаю, щоб у новому році у кожного із вас здійснилася найзаповітніша мрія.